Ми дуже задоволені, що почали співпрацювати в цьому році з Київським палацом дітей та юнацтва. І разом ми здійснили місію: це купівля автомобіля швидкої допомоги 22-го року, яка поїде на передову допомагати нашим військовим медикам. Це нова автівка, яка оснащена медичним обладнанням, повністю щоб надавати першу екстрену медичну допомогу при евакуації поранених до шпиталів. Також там вона заповнена повністю медичними медикаментами та виробами медичного призначення. І ми дуже раді, що Київський палац дітей та юнацтва виховує діток, які допомагають, розуміють цю ситуацію, яка зараз склалася в Україні під час війни. І вони заохочують інших донатити, допомагають армії. І ми дуже вдячні за це.
А кому ви пекли прянички?
Я.
А кому ти пік?
Військовим.
Військовим?
Військовим.
А для чого?
Тому що а сім'я ми будемо міні-будики, кушаємо крема пряники.
Боже, молодець, молодець. А ви старалися військовим пекти пряники, бо вони що?
Да.
Бо вони що нас? За?
Захищають.
Захищають, правильно. А що ви хочете побажати? Що ти хочеш побажати військовим?
Щоб вони здорові були і
І вернулися додому.
Да.
Так, добре. А ти що хочеш побажати?
Я хочу, щоб вони захищали нашу країну.
Ми збирали донати, і ось результат нашої праці.
Ради України!